Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зняти бронь з 95-го кварталу, які продовжують жартувати над політиками опозиційними, військовими і волонтерами. А Олексій Горбунов продовжує розносити і затикати нечисть. До повномасштабної війни він періодично затикав писки всяким Хабенським, Безруковим. Зараз переключився на Кошового і Ко, далі в оригіналі.
Я уже не могу смотреть 95-й квартал, ну уже я все понимаю, но они стали похожи на депутатов 95-й квартал. Вы лица видели? Ну лица, ну нельзя, ребята, вы же артисты. Ёб вашу мать, вы же артисты, блядь, а не депутаты. Ну нельзя так, блядь, когда страна не доедает, блядь, вот так уже в телевизор скоро лица не влезут, парни.
Крім того, відомий актор Олексій Горбунов, який знімається і грає в театрі вже понад 40 років, дав відверте інтерв'ю. Відомий український актор, народний артист України Олексій Горбунов дав відверте інтерв'ю ютуб-каналу «І грянув грим». У розмові Горбунов відповів, як ставиться до колег з Росії, які підтримали Україну. Наприклад, зірка серіалу «Кухня» Дмитро Назаров відкрито висловився проти війни, за що був звільнений з МХТ. Нещодавно, після десятків років роботи з театру «Современник» вигнали Лію Ахеджакову, яка теж виступила проти війни. Українець Горбунов з цього приводу сказав, за життя російських колег не стежить, проте вдячний їм за чесність. Діму Назарова я дуже добре знаю, тому що я з ним багато років знімався. Я багато його віршів слухаю, які він виконує під гітарою. З Хабенським я знімався, але мене 9 років немає в Росії. Я стежу за ними дуже поверхнево, з огляду на те, що вже майже рік ми живемо в цьому кошмарі, в цій жесті, до якої ніхто ніяк ніхто не може звикнути, і стражданнями близьких людей зрозуміло, що моє серце розбите цими бомбами і війною, все інше це додаткове. Я 42 роки знімаюсь в кіно. Людям, які мені близькі, звичайно, повага і респект за сміливість і чесність. Сьогодні вся проблема в тому, що чесних майже немає. Опція совість якось розмита, взагалі зникла, принаймні для мене і для мого покоління акторів, додав Олексій. Також він згадав відомого російського мультиплікатора Олега Куваєва, який є батьком легендарного мультиплікаційного персонажа Масяні. Старі принесли молодим цю війну, до дітей прийшли люди пенсійного віку і сказали, тепер буде ось так, а дітям Масяня зараз розповідає про те, як насправді відбувається, як на мене, крутіше, ніж Куваєв, Олег Куваєв, радянський і російський мультиплікатор. Ніхто не пояснить, нові випуски Масяні про війну – це просто шедевріально, і це дітям набагато зрозуміліше, ніж наші розумні розмови про те, хто винен. Я взагалі дивуюсь, як про це досі можна говорити. Вже третій рік всі все бачать, висловився Горбунов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.